Дев'ять років у Шосткинській міській центральній бібліотеці функціонує клуб документального кіно «Медіапросвіти з прав людини». Проєкт став переможцем конкурсу адвокаційних проєктів для команд кіноклубів «Медіапросвіти з прав людини Докудейс точка ю а». Тож тепер у кіноклубі бібліотеки працюватимуть над тим, аби підвищити рівень медіаграмотності жителів Шосткинської громади.
Наш проєкт називається «Не вір, перевір». Це стосується саме того, що коли ми якісь новини чуємо, ми обов'язково повинні зупинитися і послухати уважно себе, прислухатися тут і осмислити, і тільки потім вже цю новину пускати в люди. А ми, як бібліотекарі, ми, як кажемо, як то кажуть, головні в тому, щоб надавати саме перевірену інформацію, бо до нас іде багато людей, які питають, задають саме це питання. А для того, щоб відповісти, ми спочатку повинні навчитися, як це правильно робити.
В рамках проєкту медіаграмотності люди не тільки переглядатимуть документальні фільми, а й обговорюватимуть їх.
Завжди перед тим, як почати лякатися, почати ділитися інформацією, завжди треба зупинитися, подихати, подумати. Бо шахраї або ті люди, які нам видають міфи, вони розраховують на те, що у нас дуже мало часу, і ми дуже емоційно відреагуємо. А якщо ми приберемо ці елементи, ми трошки подумаємо, збільшимо час на усвідомлення того, що ми почули, і трошки заспокоїмося і почнемо думати.
Проєкт з медіаграмотності реалізовуватимуть протягом чотирьох місяців.
Він стартує в травні, закінчується він в вересні, і розрахований він на пенсіонерів, на внутрішньо переміщених осіб і на тих людей, які безпосередньо працюють з цими категоріями.